Дональд Трамп хоче створити фонд перемоги для України. Трамп, який раніше стверджував, що Зеленський не володіє козирями для військової перемоги, усе частіше втрачає терпіння до диктатора Путіна.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Президент Сполучених Штатів Трамп працює над створенням фонду перемоги України, який фінансуватиметься за рахунок нових тарифів на Китай. Він доручив міністру фінансів Скотту Бессенту обговорити цей план з європейськими колегами перед візитом президента України Зеленського до Вашингтона у п'ятницю 17 жовтня. Американський лідер, який раніше стверджував, що Зеленський не володіє козирями для військової перемоги, дедалі частіше втрачає терпіння до кремлівського диктатора Путіна, а його пропозиція про зміну підходу до війни в Україні стала помітною зміною позиції. Ця риторика прозвучала і в міністра оборони Сполучених Штатів Піта Хегсета, який на зустрічі міністрів оборони країн НАТО заявив, що Штати готові підтримати Київ таким чином, як це можуть тільки Сполучені Штати, якщо Росія продовжить ухилятися від мирних переговорів. ЗМІ пише, що обговорення в Брюсселі були зосереджені на можливому постачанні Україні далекобійних ракет «Томагавк» і фінансуванні збройного опору країни під кінець четвертого року повномасштабної війни. Трамп доручив послу і мені повідомити наших європейських союзників, що ми підтримуємо ідею введення, назвіть це як хочете, тарифу на російську нафту для Китаю або тарифу перемоги України на Китай. Але наші українські та європейські союзники мають бути готові приєднатися. Ми відповімо, якщо наші європейські партнери будуть з нами, заявив Бессент журналістам. Повідомляється, що згідно зі стратегією буде запроваджено мито в 500% на імпорт з Китаю, а отримані кошти спрямують на озброєння української армії. План покликаний чинити максимальний економічний тиск на Путіна, чия військова машина залежить від підтримки Китаю, щоб змусити його сісти за стіл переговорів із Трампом і Зеленським. Журналісти зазначають, що раніше ідея запровадити санкції проти Китаю за закупівлю російської нафти стикалися з опором європейських урядів. І хоча НАТО назвав Пекін ключовим пособником війни в Росії, багато країн Альянсу, включно з Великою Британією, Відмовилися вважати Китай ворогом. Міністр оборони України Денис Шмигаль повідомив союзникам, що для фінансування ще одного року опору в Україні у наступному році потрібно 120 мільярдів доларів. На зустрічі у штаб-квартирі НАТО, яку співголовувала Велика Британія, обговорювалося, як зібрати половину цієї суми, яку, за словами Шмигаля, мають надати союзники Києва.